Як правильно зібрати туристичний рюкзак, які речі необхідно брати в подорож, як розкласти палатку чи розвести багаття. Цим речам маленьких житомирян навчають у туристичному клубі «Каламбус Клаб».
Туристичний клуб проходить в стінах Діму української культури і є заняття, наприклад, майстер-клас по збору туристичної палатки. Ми виходимо на двір, ось, і там складаємо повноцінну туристичну палатку. Діти мають змогу полежати в туристичній палатці, ми розкладаємо там спальні мішки. Далі ми можемо полежати ще в гамаку, потім вони можуть побавитись, і в нас відбувається фотосесія в туристичному містечку.
У туристичний клуб свого семирічного сина записала Юліана. Мама хлопчика каже, хоче, аби він чітко знав, що потрібно брати із собою в похід, і добре орієнтувався на місцевості.
І коли там цей похід розтягується наскільки довго, коли він закінчується, як повертатися додому, як орієнтуватися по картам, по компасу і взагалі знати дорогу додому. Це дуже важливо, я вважаю, зараз для дітей, особливо якщо у нас час міграції, коли дуже багато людей переїжджають, дуже важливо збирати сумки і знати, що в них є. Ми вважаємо, що цей гурток дуже корисний, особливо для дітей. От мого сина сім років. І дуже гарна вчителька нам подобається, вона дуже гарно спілкується українською мовою.
Марк на занятті вже не вперше і переконує, чітко знає, що має із собою брати у подорож просто неба.
Мне все подобається. Я умею в поход ходить.
А що саме треба збирати з собою в рюкзак?
Я знаю, это туристичный коврик, спальный мешок и палатку, и еду, еду, и посуду, фонарик, зажигалку. Хочу на поход пойти.
Данилу теж сім років. Хлопчик каже, за цей час уже навчився і розводити багаття, і розкладати палатку, тож готовий дати поради навіть дорослим.
Треба знати навики виживання і як получати всі необхідні вітаміни. Якщо ти йдеш в похід в ліс, то треба брати багато, але корисних речей. Треба, по-перше, брати ніж, як правило, палатку і декілька таких, ну, матрас, і ще можна взяти з собою мішок. Краще взяти велику палатку і міцну, тому що чим більше палатка і чим більше відсіків, то можна, якщо на тебе нападуть дикі жуки, то можна спрятатися, а потім наточити собі ніж і них
Туристичний клуб функціонує уже понад півроку. Педагог курсів для дітей каже, їх відвідали майже сто маленьких житомирян. Усі уроки для них абсолютно безкоштовні, а заняття проходять щотижня. І це ще не кінець.
Я планую і надалі їх продовжувати, і взимку оновлювати програму для більш зимнього періоду. Тобто далі він буде продовжуватися.
Водночас знання із курсів, каже Дар'я Малюшицька, в умовах воєнного стану можуть стати у нагоді дітям вже зараз.
В умовах військового стану це також дуже корисна інформація для дітей, тому що у критичних якихось становищах вони вже будуть мати якісь базові навики, як скласти рюкзак, які речі взяти, як палатку розкласти.
А поки семирічний Данилко уже мріє, куди поїде у похід. Щойно з'явиться така можливість.
Я вже в Іспанії був в поході.
А ще мрієш кудись піти? Може, в Україні кудись мрієш піти?
Ну, в Україні я по всіх містах був. Ну, я б хотів в поход піти в Нову Зеландію, наприклад.
На заняття приймають дітей від семи до дванадцяти років. Для цього батькам потрібно зареєструвати їх на порталі ОМІ, у телеграм-каналі чи за номером телефону, вказаним на екрані. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.